Як знайти та забронювати готель? В цьому відео ми розповімо про інструменти для швидкого та зручного пошуку готелів і покажемо на прикладі, як працювати з отриманими результатами. Ви побачите, наскільки просто зробити бронювання готелю в Unit Travel. Як знайти та забронювати готель в Unit Travel? Перейдіть до вкладки «Готелі» на головній сторінці. У формі пошуку введіть назву готелю чи його розташування. Це може бути місто, регіон, аеропорт чи будь-яка локація. Також ви можете скористатися функцією «Знайти на карті» і підібрати готелі в радіусі від 500 метрів до 10 кілометрів від бажаної точки. Оберіть дати заїзду та виїзду. Система дає можливість забронювати розміщення від 1 до 30 ночей. Вкажіть кількість гостей та номерів, які ви плануєте забронювати. Якщо ви шукаєте розміщення для 4 або більше людей, система запропонує для вас варіанти на декілька номерів. Доступне одночасне бронювання до 6 номерів. Також ви можете вказати категорію готелю та тип харчування. А ще ви можете здійснити пошук з власної колекції готелів. І, якщо потрібно, одразу створити і додати в пошук нову колекцію. На головній сторінці пошуку зверніть, будь ласка, увагу на розділ «Розпродажі», де Unit Travel пропонує готелі зі знижками до мінус 90% від стандартної ціни. Вказавши всі необхідні параметри, натискайте «Пошук» та переходьте у список знайдених готелів. Ви можете переглянути отриманий результат у вигляді списка та подивитись розташування готелів на карті. Або переключити розкладку, де є список і карта на одній сторінці. Ліворуч розташовані різноманітні фільтри, де є можливість обрати, наприклад, готелі тільки для дорослих, або готелі, де дозволено розміщення з тваринами, готелі з гірськолижними послугами, з міні-кухнею, пляжем, басейном та багато інших фільтрів для деталізації вашого пошуку. А якщо вам не вистачає будь-якого важливого саме для вас фільтру, просто напишіть в нашу службу підтримки, і ми його додамо. Ви можете цей список готелів в один клік опублікувати на Фейсбуці або відправити посилання на нього. Також ви можете створити добірку обраних готелів саме з цього списку. Для чого натисніть на символ валізки та або додайте цей готель до існуючої добірки, або створіть нову. Згодом обрану добірку можна буде відправити клієнту. Тариф скасування без втрат дозволяє вам забронювати готель та не сплачувати за нього до настання тайм-ліміту, тобто вказаної кінцевої дати оплати. При такому тарифі, якщо ви хочете скасувати частково чи повністю оплачене бронювання, вам повернуться всі сплачені кошти. Без жодних штрафних санкцій. При незворотньому тарифі у вас є 2 години на оплату бронювання. На цей час номер в готелі фіксується за вами за встановленою ціною, і в разі ненадходження коштів бронювання автоматично буде скасовано. Щоб подивитись всі запропоновані готелем ціни, натисніть «Всі номери і ціни». Або перейдіть на сторінку готеля, щоб отримати більше додаткової інформації про нього.
Тут ви також можете скопіювати посилання на обраний готель, розмістити публікацію в соцмережі, скопіювати пропозицію в текстовому форматі або у вигляді картинки. На цій сторінці є можливість змінити період перебування та кількість гостей, а в календарі цін перевірити наявність номерів, подивитись, чи є готель у стопі, та побачити динаміку змінення цін. Unit Travel відображає не лише тарифи, а й наш власний рейтинг постачальників, яких ми диференціювали по таким параметрам, як надійність, швидкість реагування, оперативна робота з форс-мажорними ситуаціями та способи їх вирішування. Це може допомогти вам обрати оптимальний не тільки за ціною тариф, а й партнера, у якого його придбати. Для зручності та наглядності в системі виводяться ціни у двох форматах одночасно – нетто та брутто. Цю опцію ви можете відредагувати у налаштуваннях персонального кабінету в розділі «Комісія та націнки». Щоб не витрачати ваш дорогоцінний час на порівняння цін з букінгом, ми додали цю опцію прямо у нас на сайті. Почитайте відгуки про готель не тільки від Booking.com та TripAdvisor, а й чесні відгуки від ваших колег, агентів, які працюють з Unit Travel і яким можна довіряти. На основі цих трьох варіантів відгуків формується об'єктивний рейтинг готелю. Обов'язково зверніть увагу на розділ «Умови розміщення», де вказані доплати, податки, час заїзду, виїзду та контакти готелю. Оберіть цінову пропозицію та натисніть кнопку «Бронювати». На сторінці бронювання у правому стовпчику ви знайдете розрахунок вартості, умови оплати та ануляції. В цьому розділі ви зможете додати страхування і трансфер до готелю або з нього. В полі «Інформація про туристів» ви можете внести дані лише одного туриста, який буде присутній під час заїзду. Достатньо вказати ім'я, прізвище та громадянство і не витрачати час на введення паспортних даних. Оберіть спосіб оплати від агента чи від клієнта. Додайте код купону, якщо він є та відповідає умовам бронювання. За потреби ви можете змінити, зменшити або збільшити вашу агентську комісію. Якщо у вас чи у вашого клієнта є додаткові побажання до бронювання, наприклад, перший поверх, наявність балкону або роздільні ліжка, оберіть його з запропонованих варіантів або опишіть своїми словами англійською мовою, і ми попросимо готель за можливістю врахувати це. Також ви можете задати будь-які питання в чат або отримати оперативну допомогу по вашій проблемі. Обов'язковим до ознайомлення є пункт «Важлива інформація щодо проживання». Після внесення всіх даних натисніть кнопку «Далі. Перевірка даних».
На сторінці «Перевірка даних» перевірте внесені дані. За необхідності їх редагування натисніть кнопку «Змінити дані» та поверніться на попередню сторінку. Уважно ознайомтесь з умовами бронювання та позначте цей пункт, що ви ознайомлені з відповідними умовами та погоджуєтесь з ними. Натисніть «Бронювати». Підтвердження бронювання надійде на імейл, вказаний при бронюванні. Замовленню буде присвоєний номер, за яким ви можете знайти його у розділі меню «Робота з клієнтами. Бронювання». А ось ця синя позначка означає, що бронювання перевірено службою підтримки Unit Travel. Так, ми дійсно перед заїздом перевіряємо кожне бронювання в готелі. Ми дзвонимо і ще раз передаємо всі побажання, які додані у заявці або відправлені листом, звіряємо тип номера та харчування і ставимо примітку з датою та часом, коли це було зроблено.